Час настав. Світ знатиме вас як повзірок. Але вам судилося набагато більше. Ви будете мисливицями. <плес> <плес> Ей, це чоловіче <плес> без соромниці! Вони крадуть душі наших фанатів. Відправимо огидних демонів у глибини пекла. Де і місце. Так! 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 Готуйтеся до Божю! Це добре. Ми знищимо її і решту. Мисливець. Настав час змінити стратегію. Of, up. My pop, my <г Yasso> <гас lake> Щоб демони співали, Їм потрібні панати. Йома <гас> сорока. Думаєте, ми отак віддамо вам наших фанатів. Вам доведеться битися. Літакові гаплик. Нато високі. Не хвилюйтеся. Газованка довго не протримається. Наступного тижня про них ніхто не згадає. Все значно серйозніше, ніж я думав. Саджа бойс неймовірно завірусилися після вчорашнього шоу. Здой бобі! Що з печима?